Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас у своєму каналі. І як вже зрозуміли з нас відео, у нас сьогодні буде МС-влог за травень. Ну що ж, не забудьте перед початком відео підписатися, поставити лайк, також можете підписатися на мій телеграм і тікток, всі посилання в описі відео. До речі, зараз в моєму телеграмі я викладаю опитування для збору прокладок з підписницями. Тому якщо кому цікаво проголосувати та обрати саме вам, які прокладки я буду обирати собі на наступні місячні, то обов'язково приходьте в телеграм, підписуйтесь та голосуйте. Ну що ж, а ми не будемо довго затягувати і будемо вже розпочинати. І так, місячні у мене розпочалися 10 травня. Ну, приблизно десь за 2 дні до цього я почала носити які-небудь там щоденнички, щоб підстрахуватися. Ну і вранці я прокинулася, на цій щоденничці я нічого не помітила. Я змінила її на нову. До речі, це були щоденнички Discreet, вони мені дуже подобаються. І десь години у час дня приблизно я пішла в туалет і побачила на цій щоденничці десь отаку пляму червону. Ну, я зрозуміла, що це місячні, відразу пішла брати якусь прокладку, я взяла саме ось такі ось прокладочки. Не знаю, як вони правильно читаються, купувала я їх у Ватсоні. Вони мені дуже сильно подобаються. Поверхня у них сіточка. Вони йдуть на 3 крапельки. Такі ось класні. Вібрали вони все дуже добре, мені сподобалися, тобто зауважень до них у мене немає. Ну і ці прокладочки я вже досиділа на уроках, хто не знає, я навчаюсь онлайн. Ну і вже після уроків я там трошки відпочила, сходила, погуляла. Ну і десь години у 6 я вже цю прокладочку змінила на ось такі ось Tena Lady Slim. Вони йдуть урологічні, тобто для тих, у кого нетримання сечі, але їх можна використовувати також для місячних, що я і роблю. Вони йдуть без крилець, ось такі ось. І як не дивно, я ходила в цих прокладочках десь до 10:30. Я ще дивилась там мій улюблений серіальчик, тому лягла спати так пізно. Так вони виглядають. Це ж у нас, по-моєму, 10 травня була, не пам'ятаю, який день тижня. Ну, коротше, ця прокладочка у мене дуже сильно заповнилася, ну, ось так ось буквально трошечки. Тому я на ніч не вдягала якусь там, ну, таку супер велику прокладочку. На ніч я взяла ось такі прокладочки Flirt for Teens. До речі, ці прокладочки були найперші прокладочки, якими я коли-небудь користувалася. Тобто це були перші прокладки, якими я скористувалася на перші місячні. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Вони йдуть із м'якою поверхнею. Тут ось такі, ну, бугорочки такі прикольні йдуть. Ну, тобто мені вони сподобалися, все добренько вібрали. Зауважень до них у мене немає. Ось так ось закінчився мій перший день місячних.
Ну що ж, на наступний день я прокинулася о 8 годині, і оту Flirt for Teens я поміняла на ось такі ось Libresse. Вони йдуть із ароматом, але якщо ви дивилися ось це ось моє відео, я на них давала відгук. Ну, аромату тут взагалі не відчувається, ну, але поверхня в них приємна, удобні крильцята, і вбирають вони дуже добре, тобто, ну, вони мені сподобалися, ніяких зауважень до них немає. Ну що ж, я одягла цю прокладочку, там пішла робити різні ранкові процедури, нічим таким я не займалася, це у нас був вихідний. Так, це у нас була субота, тому я у п'ятницю серіальчик не дивилась, тому що він у мене по понеділкам, четвергам, я вже трошки забулася, ну, значить, займалася чимось іншим. Ну що ж, далі, ну, нічим я таким, як ви зрозуміли, не займалася. Потім я годин у 3, так, я цю прокладочку достатньо довго носила, бо, ну, вона у мене заповнилася вже тут достатньо так багато, тому я все-таки вирішила далі взяти п'ятикрапельні прокладочки Always. Вони мені дуже подобаються. Ось так вони виглядають. У них поверхня сіточка. І у них, це вже вони в новому дизайні, і бачите, тут перестали докладувати наповнювач, ось трохи спереді і трохи ззаду, що не дуже зручно. Ну, але, в принципі, вони такі нормальні. Ну, в цих прокладочках я так сходила, погуляла, там посиділа в тіктоці, пограла в гру, там зробила уроки, ну, нічого такого не робила. Ну, а на ніч я все-таки вирішила взяти ось такі прокладочки Molped. І, до речі, якраз у суботу було Євробачення, тому я взяла ці прокладочки, ще там не спала. Ну, я не повністю, звичайно, додивилася. Ну, лягла спати десь о 12-й. До речі, як вам виступ України на Євробаченні, мені дуже сподобався. Тому я вважаю, що у нас заслужене третє місце. Так, ну, а давайте вже ближче до прокладочок. Якщо чесно, мені ці прокладочки не дуже сподобалися. Ну, по-перше, в них не дуже зручно розташовані крильця, бо я люблю, коли не тільки задня частина подовжена, а і передня і задня. Тобто, якщо вони трошки б змістилися б от сюди, то мені було б, ну, вони мені сподобалися більше. Це по-перше. А по-друге, в них дуже жорстка сіточка. Ну, якщо я користувалася денними Molped, то вони мені не так натерли, а ці мені прям дуже натерли, хоча я не така людина, якій натирає сіточка. Тому, ну, мені вони не дуже сподобались. А на рахунок вбираності, ну, в мене вона заповнилась, ну, не сильно багато, ось так ось десь. Ну, тобто можна було взяти і не нічну, але, ну, вбирають вони добре. Ну що ж, ось так ось у мене закінчився мій другий день місячних.
Ну що ж, третій день місячних у мене розпочався о 10 ранку. Ну, бо я лягла пізно, ну і, звичайно, встала також пізно. Одягла я ось такі ось Olu Silk Sense на 4 крапельки. Вона у мене дуже рідко з'являється у відео, бо, якщо чесно, мені не дуже подобається її клей. Там крильця відклеюються і все інше. Ну, а поверхня у неї дуже приємна і вбирає вона також добре. Кому цікаво, купувала я їх у пані, ну, але років два ще тому, ну, ще до війни, а ну, не знаю, чи зараз продаються, чи ні, тому ось так ось. Так, далі я в цих Ола там зробила різні ранкові процедури, пішла там на вулицю погуляти. Ну, я майже кожен день ходжу там в місто, просто там погуляти, там зайти в продуктовий магазинчик, яких-небудь смаколиків собі купити, ну, і все інше. Далі ці Ола десь години в 3 я змінила на ось такі Kotex Natural на 4 крапельки. Ось так ось вони виглядають. У них така цікава поверхня, то лі сіточка, то лі м'яка. Але, якщо чесно, в мене є деякі питання по їхній вбираності. Мені не дуже подобається, що коли я, ну, таке відчуття вологості, ну, знаєте, не дуже приємне. Клей у них хороший. Ну, як ви знаєте, вони також у мене рідко в відео зустрічаються, бо в мене залишилось їх дві штучки. А зараз нова така пачка коштує 45 гривень. А, ну, якщо чесно, купувати не хочеться нову, тому я їх максимально розтягую. Так, і вже в цих Kotex я, до речі, знімала вам відео. Воно вже було в цьому відео. Оце ось відео, відгуки на найпопулярніші фірми прокладочок. Ну що ж, я його там зняла, змонтувала, вам виклала, сподіваюсь, воно вам дуже сподобалося. Ну і ввечері, десь годин у 10:30, ну, як ви знаєте, я раніше спати не лягаю, ну, 10:30 – це найраніше, коли я лягаю спати. Я одягла ось такі прокладочки Tena Lady, це вже щоденнички, бо на оцій прокладочці Kotex було зовсім мало виділень, ну і я вже подумала, що мені вистачить щоденнички. І, ну, звичайно, я взяла їх. Вони йдуть на одну крапельку, але якщо дивитися по міркам звичайних прокладок, то вони вбирають на всі три. Ну що ж, я її взяла вночі на ніч і прокинулася вранці, вона в мене була абсолютно пуста, що було дуже дивно. Ну, і ось так ось закінчився мій... Ой. І ось так ось закінчився мій третій день місячних.
На четвертий день, як вже зрозуміло, в мене місячні підходили до кінця. Вранці я ось таку тену змінила на таку ж саму, тому що, ну, в мене ще було таке відчуття, що ще місячні підуть, і я не помилилася. І в мене, ну, там ще були місячні, ну, як ви зрозуміли, ще такі нормальні виділення. Ну, і десь о 6 десь вечора, знаю, я дуже довго її носила, бо вона тільки під кінець дня в мене почала заповнюватися. І тому я її змінила на ось такий ось Lady Fit першого розміру. Так ось вони виглядають. Такі класні. Вони заповнені, я так розумію, ватою, але вбирають вони просто чудово. Вона в мене заповнилась просто ось так ось, по майже повністю. І не було ніякого відчуття вологості, тобто, ну, все було добре. Я навіть не знаю. Ну, а на рахунок, що я робила на цей день, це був у нас понеділок, тому я, ну, посиділа на уроках, там пішла погуляла, зробила уроки, ну, а ввечері, звичайно ж, дивилась мій улюблений серіальчик «Код». Ну, хто є в моєму телеграм-каналі, знає, що я його обожнюю. Ну, і на ніч я взяла ось такі ось щоденнички Discreet. Це десь у 10:30 я змінила ось цю ось прокладочку. Ось так ось вони виглядають, такі біленькі. До речі, це... Ой. Так, до речі, це у мене Discreet Skin Love. А є Discreet ще там з ароматами різними. Ну, я вирішила взяти такі, бо такі з ароматами в мене були, а такого ще не було. Ну що ж, ось так ось закінчився мій четвертий день місячних. І так, на п'ятий день місячних, ну, якщо його можна так назвати, я вранці отакий Discreet змінила на таку ж саму, тому що, ну, вони мені дуже <laughs> сильно подобаються. І, до речі, та, що нічна була прокладка, вона повністю там, ну, не було, була повністю пуста. Ну, а коли її змінила, вона ще там, ну, почались у мене такі ще виділення, тому я о другій дня змінила їх на ось такі ось Libresse, натуральний догляд. Вони мені також дуже сильно подобаються. Так ось вони виглядають, такі приємні. Клей хороший, вбирають добре, ну, все, що потрібно для ідеальної щоденнички. Вона у мене також трошечки так заповнилася, ну, десь ось такою ось плямкою. І тому о 8 вечора я змінила її на ось такий ось Lady Fit. Це вже другого розміру, то у нас був перший розмір, а це у нас другий розмір. Ось так ось вони виглядають. Заповнились у мене вони, ну, ось таким ось буквально кружечком. І десь о 10:30 я також її вже змінила на ось такі ось Bella Panty Intima Normal.
Не пам'ятаю, в якому магазині я їх купувала, в якомусь звичайному, там, продовольчому, ну, тобто, де їх купити, я вам сказати не можу. Ось так ось вони виглядають, якщо чесно, коли трогаєш, така поверхня не дуже приємна. Ну, а при тому, як я їх використовую, відчуваються вони нормально. Ну, а на рахунок того, що я робила в цей день, я робила, ну, в принципі, все те саме, що і в минулий день. У мене такі дні проходять вони, ну, не дуже цікаво, тому ось так ось. Ну, і далі там ще один день у мене був, ну, не те, що можна назвати його як шостий день, там я просто користувалася якимось щоденчиком, там уже якісь такі остаточні явлення у мене були, ну, тому я це вже не рахувала за день. Ну що ж, ось такий ось МС-влог у нас вийшов. Сподіваюсь, вам дуже сподобалося. Як я вже казала на початку відео, в наступну неділю у нас буде збір прокладок з підписницями. І щоб взяти участь у цьому зборі, вам треба всього лише перейти по посиланню в описі відео, підписатись на мій телеграм-канал та голосувати за прокладочки, які ви хотіли, щоб я обрала. Ну що ж, дякую вам за перегляд, гарного дня, гарного вечора, всім па-па!